Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ну, сьогодні поговоримо на таку топ-тему гоніння. Гоніння на начебто буцімто Українську православну церкву. Десь я сказав, що начебто, і там мені в коментарях написали, <clears throat> та як же начебто, все ж таки там, от дивлюсь, там випливають у мене рекомендації, що вигнали там священника з чотирма дітьми з хати, десь там забрали якусь парафію там і так далі. Але саме, що найцікавіше, що в цьому законі ні про які релігійні організації конкретно не сказано, не названо там У П Ц, П Ц У чи У Г К Ц, чи будь-хто. Просто сказано, що релігійні організації, які пов'язані з країною-агресором, і все. І от на ворах горить шапка і, і <clears throat> так далі. Я хочу зачитати вам пару думок, які я тут знайшов в інтернеті. А, значить, одна думка, яку розвиває архімандрит Авакум Давиденко, він у мене вже років, мабуть, п'ятнадцять фейсбучний друг, я читаю його пости. І так, заборона У П Ц, тяжкі роздуми і собі каркну. <clears throat> Треба бути хоч трохи самокритичними. Життя є безкінечний цеп причин і наслідків, причин і слєдствій. Ми, У П Ц, під покровительством зниклої влади багато років пишались і величались, кичились і пучились, як єдиноістинні, принижуючи, зневажаючи других. Зневага з нас просто таки гордовито випирала. Разом з ізвергнутою владою перед кінцем нас несло на всіх парах. Чого стояв грозний чорний маг, намісник Павел Лаврський та його погрози: «Скажу слово, й до вечора умрёте все». А спалення в лаврі білих клобуків на могилі блаженнішого митрополита Володимира по магічній практиці культу Вуду постає просте й логічне запитання. Чи може говорити таке єпіскоп, який займав центральну посаду, обличчя якого й діяння були на виду у суспільства чи не щодня? Відповідь очевидна – не може. Наша магія на нас же й повернулась. <clears throat> Як же, як не перед е, добром казились, тепер пожинаємо наслідки. І ось влади покровительки не стало, а церква осталась. Прийшло врем'я, настав час потерпіти. Отець Андрій Кураєв говорив, що війна в Україні виступила в ролі могильщика нашої У П Ц. І нічого в цьому не вдієш, не зарадиш. Що далі буде? Виважено скажемо, ми не знаємо. Ні дурень, ні мудрий нічого не знає. По крайній мірі бачимо, що для У П Ц вимальовується дуже мрачна перспектива. Розуміємо, що на тій території, яка залишається підконтрольною Україні, участь У П Ц незавидна.
Її не знищать. Ого, таку велику церкву неможливо знищити. Вона буде продовжувати існувати, але вже не на державному, не на високому провладному рівні, а як рівна серед рівних релігійних організацій. Більш того, її зараз змітають в андеграунд, в підпілля, на задвірки історії, на рівень маргінальної секти. Чи вдасться це, не знаємо, майбутнє невідоме. А турбулентностей церковних в історії було чимало. А здавна в історії не раз так бувало, чия влада, того й віра. І тут ми нічого не зможемо вдіяти. Он, згадаймо історію, як король Генріх восьмий заборонив і знищив католицьку церкву в Англії. Згадаймо своє давнє, але близьке, як цар Олексій Михайлович з патріархом Ніконом заборонили та гнали старообрядців. Свої єдиновірні хрещені і молитвенні ополчились з якоюсь звіриною неїстовою одержимістю і скореняли й гнали своїх же, таких самих хрещених і молитвенних, єдиновірних. Як вони жорстоко творили в державі єдину віру, єдину церкву, в її новішій модифікації, як гнобили прихильників старої віри старообрядців. Ще згадаймо, як в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Сталін об'єднав греко-католиків та нас, православних, за один присіст об'єднав, собор без участі жодного єпіскопа. І об'єднались не пікнувши, бо власть священна, і умовкла земля перед ним. Греко-католики тут можуть поділитися з нами своїм більш ніж п'ятидесятирічним досвідом виживання в сталінсько-радянському підпіллі. Зупинити гоніння неможливо, аж поки в процесі історії само не перегорить, і люди зрозуміють, що творили беззаконня, або ж помилялись. Ясно, що ломи й болгарки, колоди та рани у наших опонентів з П Ц У – це теж невисока форма духовності, і їм, коли все стихне, утихомириться, теж прийдеться давати якісь обґрунтовані правові пояснення. Ще одна глобальна проблема відкривається. У нас на більшості парафій, ну всі знаємо, немає сильних згуртованих общин. десять-п'ятнадцять бабочок, один-два діди, ось і вся общинка. Основна маса населення не прихожани, а індиферентні захожани, байдужі до релігії. Приходять лиш похрестить, повінчать, поховать і все. Захожани, случай чого, не прийдуть захищати церкву. Особливо за останні десятиріччя багато бабусів, які подвижницьки стояли в церквах, померли або ослабіли, так що нікому захищати церкви. І так смиряємось перед невідворотнім, неізбіжним. Нагадаю, це текст, взятий з фейсбучної сторінки архімандрита Московського патріархата Аввакума Давиденка. Ну і тут ще одну наведу вам думку, яку теж знайшов в інтернеті. Священник Іван Поліщук пише про розкол та гоніння на прикладі Македонської архієпіскопії.
Визнання нової помісної церкви – це завжди добре, адже несе мир тому чи іншому народу. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році православна церква на території Республіки Македонія, яка отримала декількома роками раніше автономію, від'єдналась від Сербської православної церкви. В тому ж році Синод Сербської православної церкви визнав македонців розкольниками, а собор дві тисячі п'ятого року визнав їх відлученими від церкви. У травні дві тисячі вісімнадцятого року Вселенський патріархат Константинополя погодився передивитись канонічний статус церкви. дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року Вселенський патріарх прийняв церкву до сопричастя під назвою Охридська архієпіскопія, а також визнав Північну Македонію канонічною територією цієї церкви. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року сербський патріарх оголосив про припинення розколу між патріархатом та архієпіскопством, повернувши церкві повне сопричастя та ту саму автономію, надану у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року сербський патріарх Порфирій заявив, що священний синод Сербської православної церкви одноголосно прийняв прохання про автокефалію Охридської православної церкви. А п'ятого червня у соборі Святого Сави у Белграді сербський патріарх Порфирій вручив архієпіскопу Македонської православної церкви Стефану Томос про визнання її незалежності. Що ж відбулось в самій Македонії в той час? Що відбувалось там? Сербська православна церква мала там свою канонічну митрополію. Досить довгий час канонічним головою церкви Македонії був архієпіскоп Іоанн Вранішковський. Влада республіки ж визнавала тільки одного голову православної церкви в Македонії – архієпіскопа Охридського Стефана Валяновського. Єдиний канонічний єпіскоп Македонії з точки зору кіріархальної сербської церкви Іоанн Вранішковський пережив справжнє пекло в своєму житті. Зараз я залишу всі церковно-політичні, документальні, паперові моменти, тобто систему, і зверну свій погляд на людину. Ось є владика Іоанн. Він себе визнає єдиним канонічним єпіскопом. Він про це говорить. Він багато спілкувався з архієреями в Росії, цитувався московськими церковними виданнями, лікувався в Росії, навіть деякий час там проживав. Постать і крайні погляди владики Іоанна використовувала російська церковна пропаганда, адже вони були близькі до її повістки по Україні. Це ми опустимо, бо не на цьому я хочу наголосити. А ось за те, що він крив всякими словами македонців, називаючи їх безблагодатними, розкольниками і таке інше, за це він терпів побої, сидів у тюрмі, мав масу проблем з проживанням в Македонії і, як наслідок, підірване здоров'я. Часто його просто на кордоні забирали одразу у в'язницю, часто просто не впускали, депортували та інше. Тобто робили все, що називається гоненнями на канонічне православ'я.
І ось настає дві тисячі сімнадцятий-вісімнадцятий роки. Процес визнання македонців зрушив з мертвої точки. Тих, кого клеймив владика Іоанн, через декілька років після підписання паперів стають не безблагодатними, страшними, неканонічними розкольниками-самосвятами, а повноцінними архієреями і священниками. Виписали папірці, поулибались на камери, відслужили літургію, причастились і питання вирішене. А в мене тепер питання: а нерви, здоров'я, згаяний час життя, хто поверне тому ж владиці Іоанну? А ось якщо змоделювати ситуацію на українські церковні реалії, то таких Іоаннів Вранішковських в нас майже вся У П Ц. Хто нам поверне здоров'я, нерви і все інше, що ми втратили, гризучись та клеймлячи українець українця? Як результат, прийшла війна, яка почалась в тому числі за оцю канонічну правду і притіснення руської церкви на, щоб ви там не скиглили своїм, на Україні. Це важко було тридцять років тому підписати нам папірці, поулибатись та й помиритись. Македонці дійшли до цього, а коли дійдемо ми? Питання риторичне. Тепер про владику Іоанна Вранішковського. Він тепер архієрей Македонської православної церкви з титулом Крушевсько-Демірхісарський. В тій церкві, проти якої боровся. Чи там змінились архієреї? Ні. Чи змінився предстоятель? Ні. Той же Стефан, якого він клеймив розкольником. От і думайте тепер над цим. Я над цією колізією думаю вже декілька років, але ті, з ким я ділюсь в приватних розмовах, махають на мене рукою. От дійсно дві прекрасні думки, а ви, як казав класик, думайте. Що ж, миру вам, добра, щастя, здоров'я, Божих благословінь і, думаю, надіюсь, з Божою допомогою до скорих зустрічей.
Поможите, люди добрые, сами мы не местные, голодаем и скитаемся.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.